Але ми теж себе питаємо, що сьогодні означає бути вірним Української греко-католицької церкви? Ось у світлі питання про ідентичність ранньої церкви спитаємо ми себе про нашу ідентичність церкви київського християнства у третьому тисячолітті. Ким ми є? Що нас робить членами тої церкви? Тут між нами є присутні особи з цілого світа. Найцікавіше мені бачити між нами наших е, е, отців, братів і сестер з Австралії. Вони на це питання можуть дати дуже глибоку відповідь. Що нас робить українцями-греко-католиками? Приналежність до українського народу? Та ж сьогодні добра третина наших парафій в діаспорі складається з людей, які не є з українського походження і не розмовляють українською мовою. Тому ми їм перекладаємо катехизм нашої церкви на ті мови, якими вони розмовляють. Англійську, португальську, іспанську, російську, багатьох інших. Що ж тоді є знаком ідентичності вірного Української греко-католицької церкви? Бути галичанином? Я вам скажу, як київський верховний архієпископ, ні. Хтось дуже би хотів сьогодні зробити нашу церкву лише галицьким енклавом на сході і півдні України. Блаженніший Любомир свого часу дуже цікаво сказав, нам треба позбутися єресі галичанства. З усією повагою до галичан, бо я сам є галичанином. Але нашою ідентичністю, ідентичністю нашої церкви є віра в спасительну дію нашого Бога, яка проявилася в історії київського християнства, яке розквітло на наших землях і стільки скарбів і дарів від Господа Бога дістало – богословських, літургійних, мистецьких, якими сьогодні мусить поділитися з цілим світом. І коли сьогодні наш місіонар іде з Львівської духовної семінарії в Краматорськ, чи, можливо, в Сімферополь, чи, можливо, в Мельбурн, чи де-інде, Він, може, спочатку так і думає: я йду лише до українців, я йду лише до погиблих овець дому України. Але Христос відкриває значно більші горизонти. Він каже: ідіть і зробіть учнями усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ось що означає сьогодні бути греко-католиком, вірним Української греко-католицької церкви. З одного боку означає нести в собі все багатство київського християнства, його знати, в ньому зростати, бути глибоко в ньому закоріненому. Але з іншого боку бути здатним відкрити його різними мовами для різних людей, внести його в різні культури, даруючи того духа, якого Господь Бог дарував нашій страдницькій, розп'ятій, але сьогодні воскреслій і прославленій церкві.